Ой-ой-ой, як страшно.
Марічка, що трапилось?
Я так боюся грози. Що мені робити? Вона така страшна, така гучна.
Я тебе розумію. Коли була маленька, також боялася грози. Хочеш, я розповім тобі казочку, щоб тобі не було так страшно.
Високо в небі, на великій дощовій хмарині, жив маленький дощик. Він був дуже бешкетний і непосидючий. Зранку до вечора поливав людей зі своєї маленької лійки. Йому було так весело, коли мокрі перехожі втікали від нього. І лише одна маленька дівчинка, побачивши у віконце, що на вулиці починається дощик, вибігла зі свого будиночка і весело стрибала по калюжах.
Ах, так!
Подумав дощик.
От зараз я тебе налякаю.
Він дістав величезний тазик і почав щосили вдаряти в нього. Дівчинка спочатку дуже злякалася. Ніколи в житті вона не чула такого жахливого шуму. Сховалася під ганок, підняла голову і побачила, що на великій дощовій хмарині сидить, звісивши ніжки, маленький бешкетний дощик. Дівчинці стало дуже весело. Вона заспівала пісеньку про дощик. Пісенька була така добра й гарна, що дощику зовсім перехотілося стукати у свій мідний тазик і навіть поливати з лійки. Виглянуло сонечко, розквітли яскраві квіти, і всі навколо посміхнулися.
Ось бачиш, нічого страшного немає. А для того, щоб зовсім не боятися грози, давайте намалюємо грозове небо. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарба, пензлик, ванночка з водою та поролонова губка. Отже, починаємо малювати.
Яке гарне небо у нас вийшло. Я більше не буду боятися грози.
Я дуже рада за тебе, Марічко, і сподіваюсь, малята також не будуть боятися. А на цьому ми прощаємось. До зустрічі, малята!